Це була особлива історія. Бог щось запитав пророка. І запитав його так, нібито, ну знаєте, нібито от люди питають пророка, а от, ну, а як, а що, що буде, да? І от Бог так само запитав його. І запитав його дуже дивні речі. Давайте ми спробуємо почати читати це і поговоримо про це. Це Єзекіїля, книга пророка Єзекіїля, тридцять сьомий розділ, і спочатку будемо читати. Я відчув на собі Господню руку. Господній дух випроводив мене і поставив мене посеред долини, що була повна кісток. Він обвів мене довкола долини, і я побачив, як їх багато на поверхні долини, і як вони сухі. І Господь запитав мене: сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити? Дуже дивне питання. Бачили ви висохшу кістку? Ну, є у вас ідея така, що вона може ожити? Ну, навряд чи, да? Ну, хіба що в якихось фільмах, в яких там всякі страшилки там і так далі, або там а, щось таке. А от. І, а, а що означає, що ви вийшли на долину повну кісток? Що це означає?
Мертва долина, то есть там что-то страшное происходит, то ли, то ли там природные условия, то ли люди там умерли.
Ну, скоріш за все, було щось, ну, і частіше за все, це якась битва була, да? Битва якась була, і там загинуло дуже багато людей. Так багато, що нема було навіть кому поховати. Ну, майже всі загинули, да? І от він вийшов, і, ну, е, ще й тоді, знаєте, от, е, загинути було півбіди. А якщо ти загинув і тобі не оказали почесті ніякі, ну, якби не допомогли тобі, не, не поховали тебе, бо треба було, щоб люди оплакали, там, ну, от всі оці речі, це якби от, ну, нормально тобі хоча б в майбутньому, так? А тут от куча людей, які навіть ніхто їх не поховав, ніхто їх не оплакав. Та навіть по великому рахунку ніхто не знає, де там хто. Так? І е, під час війни так і відбувається. Під час війни часто так відбувається, багато людей гине. От згадайте, е, після Другої світової війни, скільки вже років, десятиріч пройшло, а все знаходили, от знайшли ми якусь могилу, відкопали, намагаємось зрозуміти, хто це. А ще, ну, так було, що не металеві жетончики були у наших воїнів, а книжечки, ну, вибачте, за стільки років книжечки, ну, це майже, це чудо, що вона там зберіглась, там, і там по тому уривочку там когось ідентифікували. Насправді це доволі е, така важка штука. Вот. І пророк стоїть Він розуміє, що тут було щось страшне, він розуміє це все, і Бог його питає, чи оживуть ці кості. Знаєте, що він відповідає? Він вже мудрий пророк. Він знає, що Бог просто так його до цих костей не послав би. Він відповідає, я ж відповів, Владика Господи, лише ти знаєш. Говорить, Владика Господи, лише ти знаєш. І це цікаво. Це цікаво, тому що е, насправді тільки Бог знає, що буде відбуватися з тим чи з іншим. Інколи ми дивимося на якусь ситуацію, на якийсь, е, е, на якісь обставини життєві і думаємо, ну тут вже варіантів ніяких немає. Тут надії вже ніякої немає. Тут вже все. Але насправді тільки Господь знає, все це чи не все. Давайте подивимось, що далі відбулося на той долині. Тоді він звелів мені провістити щодо цих кісток пророцтва і сказати їм: кістки сухі, слухайте Господнє слово. Ось що говорить владика Господь до цих кісток. Ось я вселю в вас дух, і ви оживете. Обкладу вас сухожиллям, і наросте на вас тіло. Покрию вас шкірою та вдихну в вас дух, і ви оживете, і познаєте, що я Господь. Отже, я проголосив пророцтво, так як мені було наказано. Я ще не скінчив пророкувати, як почулося шарудіння. Кістки почали рухатись, і одна кістка наближалась до іншої кістки. Я спостерігав, як на них з'явилися жили, наросло тіло, і як воно зверху покрилося шкірою, проти них не було духа. Це така, ну, неймовірна подія. Насправді, якби хтось з нас таке побачив, ну, сказати, щоб ми перелякались, це взагалі нічого не сказати, да? От, я не знаю, як там пророк стояв, там, ну, насправді це неймовірно. Да, да. Тобто він бачить, як із нічого, да, із того, що, ну, не мало ніяких, ніякої надії, він бачить, як з'являється, ну, фактично армія, а по суті дві армії людей. Але написано, духа в них не було. Що інколи відбувається в нашому житті, коли ми загнані от в глухий кут? Коли от ми, як, як оці от сухі, сухі кості, да? Ми кажемо, Боже, допоможи.
Боже, допоможи, ну дуже важко, допоможи, ну як нам, як нам з цього вибратись? Да? То ця фраза як тривога, то до Бога. Але знаєте, є такий, ну, трошки дурацький анекдот, але він відображає дуже сильно те, як воно в житті людей відбувається. Розповідають про людину, яка випала, значить, з поверха там, з дев'ятого, і летить, і в голові: Боже, Господі, нащо я стільки грішив, вибач мене, якщо тільки виживу, все, ніколи я в житті не буду там не, не бухати, ні, ні, не, не лаятись, ні, ні, не зраджувати дружини, нічого. І от так от якось так раз на дерево, там на кустик, чик-чик-чик. Встав цілий. Подивився, нічого собі цілий. Каже, слухай, декілька секунд летів, а стільки глупостей в голові наговорив. І от ми часто так, розумієте, коли ми в глухому куті, Боже, допоможи, Боже, тільки Ти можеш нам допомогти. А тільки наші косточки починаються один до одного з'єднуватись, чи тільки там якісь сухожилля починають наростати. Ну, тобто ситуація поліпшується, і ми такі, о, це нам отой допоможе, це от там я, і що тут я так от ще пару... Розумієте? Да, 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 да. Але дивіться, в самому пророці, в самому початку. Обкладу вас сухожиллям, наросте на вас тіло, покрию вас шкірою, вдихну в вас дух, ви оживете і познаєте, що я Господь. Це не для того, щоб ми ну, ще раз пожили трошки. Це не для того, щоб ми ще догрішили то, що ми не догрішили. Розумієте, Бог дає нам другий шанс не для того, щоб ми його змарнували на те, що, на що втратили свій перший шанс. Бог дає нам другий шанс для того, щоб ми, ми, для того, щоб ми познали, що Він є Господь, що Він той, хто над усім. Він дає другий шанс нам. В якому сенсі можна порівняти це, знаєте, от з тим, як ви почули радісну звістку. Ну, хто коли її почув? Хтось двадцять років, хто в дванадцять років, хто в вісімдесят два роки. Ну, якби, як кому вже те саме. І ми почули цю радісну звістку. І ми відчули, як, як кості в нас зашарудилися оці. Ми зрозуміли, що Бог, Він живий, що Христос справді вмер за мене і дав мені нове життя. І я такий, вау, класно. Але на що я потрачу цей новий шанс? На що я витрачу цей, цей, цей час, який в мене залився, залишився? Що я буду робити? Як я буду жити? Я буду продовжувати жити те життя, яким я жив? Або я почну нове життя. Неважливо, це буде два роки, двадцять років чи, чи вісімдесят два роки. Я буду жити новим життям з Христом. Чи залишу те старе життя, яке було в мене?
Дивіться, що каже далі Бог пророку. Тоді Господь сказав мені оголосити пророцтво щодо, щодо духа і провести ти, сину людський, скажи духові, що говорить владика Господь. Прийди, духу життя, від чотирьох вітрів, і вселись у цих вбитих, і нехай вони оживуть. І я голосив пророцтво, так як він мені наказав. Тож увійшов у них дух, вони ожили і, е, і повставали на свої ноги. Дуже велике, величезне військо. Після цього він сказав мені, син людський, ці кості весь Ізраїлів дім. Вони самі кажуть, висохли наші кістки, загинула наша надія, і нам прийшов кінець. Послухайте, народ Ізраїлів був тоді в ще гіршому стані, ніж ми зараз. Вони вже програли тоді. Вони вже багато років як програли. Їх захопила імперія, і вона виселила їх з рідної землі. Вони жили на чужині. Вони робили на благо іншої країни. Вони згадували тільки з болем про свій край. Ми інколи дивимося на те, що відбувається, нам здається, все погано. Ну, і я не можу сказати, що все дуже добре. Ми бачимо багато чого поганого. Але це не означає, що Господь не може сказати своє слово, і все зміниться. Я не пам'ятаю, розповідав я вам це чи ні, але колись я просто дивився на все, що відбувається, я кажу, Боже, ну ти як можеш втрутитись, от, от реально втрутитись в ситуацію і взагалі все змінити? І потім пару днів я не читав новини. А потім ми їдемо там з хлопцями, я не пам'ятаю, що щось я там їм віз чи щось таке. І вони кажуть, а ви дивитесь за історією з Пригожиним? Я говорю, яким Пригожиним? А в цей час Бог взяв і повернув серце людини, який був за нашого ворога, і повернув проти цього ворога. Повернув так, що той втік з Москви. Ну, реально іспугався. І втік. І Бог мені показав, дивись, я можу за один день все перевернути навпаки. І все буде навпаки. Просто не прийшов зараз той час. А тепер давайте подивимося, чого не вистачало народу Ізраїлю. Чому не вистачало тим костям, чому не вистачало тому війську, щоб стати живими?
Духа. Їм не вистачало духа. І він каже, дух, прийди. І дух від чотирьох вітрів прийшов, вселився, і тоді люди стали живими. Чого не вистачає нам з вами, коли ми помолилися і попросили, Господи, вибач мене. Я хочу жити новим життям. Нам не вистачає Духа Святого. Нам потрібен Дух Святой для того, щоб жити. Нам потрібно з ним познайомитись, нам потрібно його шукати, просити. Це змінює життя. Коли Дух Святий сходить на людину, це змінює життя. Це дає нам можливість жити новим життям. Ми не можемо без Духа Святого жити новим життям. Дивіться, це були сухі кістки. Через якийсь, якийсь час вони були повністю все, плоть, все на них було. Але вони лежали так само, як і до цього. І якби Дух Святий не прийшов, ну просто це питання часу, скільки б вони так пролежали і знову стали з тими самими черепками. Так само в нашому житті, коли ми приймаємо Христа, нам потрібен Дух Святий. Нам потрібен Він для того, щоб розуміти Писання. Нам потрібен Він для того, щоб перемагати е, спокуси, які в нас з'являються, вони в нас постійно з'являються. Нам потрібен Дух Святий, щоб жити праведним життям. Нам потрібен Дух Святий, щоб поділитися з кимось радісною звісткою про те, що Ісус прийшов на землю і віддав своє життя ради нас, щоб заплатити за наші гріхи. Що зараз найбільше нас, ну, бентежить, навіть не те слово, возмущає, ну так от прям розстраює в тому, що ми бачимо в нашій країні? В той час, як одні люди віддають своє життя за неї, інші заробляють на цій війні. Це нас, ну, просто розриває. Ті, хто це роблять, вони не розуміють, наскільки це нас розриває, наскільки це нас наповнює гнівом. А тепер уявіть собі, Бог Сина свого віддав за нас. Що ми робимо, коли ми про це чуємо, коли ми користуємося цим? Як хто ми? Як ті воїни, що пішли і відвоюють свободу? Чи ми заробляємо на цьому? Ви розумієте?
Це не все пророцтво. Це не все пророцтво, яке дав, яке дав Бог цьому пророкові. Він далі, він далі каже, потім скажи їм, двадцять перший вірш, що говорить владика Господь, ось, так я зберу нащадків Ізраїля спосеред народів, до яких вони потрапили, позбираю їх звідусіль і приведу їх в їхню землю. Я зроблю їх єдиним народом у тій землі, на Ізраїлевих горах, і один цар правитиме над усіма. Вони більше не будуть двома різними народами, ніколи більше не ділитимуть на два царства. Вони більше не будуть опоганюватись своїми ідолами, своїми гидотами та всякими своїми злочинами. Я врятую від, від усіх тих місць, де вони грішили, і очищу їх, будуть вони моїм народом, а я буду їхнім Богом. Мій слуга Давид буде царем над ними, тому один пастир буде в них усіх. Вони будуть жити за моїми законами, дотримуючись моїх заповідей і виконувати їм. Вони знову оселяться на землі, яку я дав моєму слузі Якову, і де жили їхні батьки. Там вони мешкатимуть, та їхні діти, та діти їхніх дітей повіки, а мій слуга Давид повік буде їхнім правителем. Я укладу з ними заповіт миру, і цей заповіт з ними буде вічним. Я влаштую їх, намножу їх, і навіки поставлю посеред них мою святиню. Дивіться, це вже не просто обіцянка чогось гарного, це обіцянка майбутнього миру. Миру не як війна, а миру як Божого спокою, Божого порядку. Він каже, цар Давид, фактично потомок Давида, а потомок Давида, ми знаємо, хто це. Ісус. Ісус є потомок Давида. Він буде царювати. І, і тут він каже про два народи, маючи на увазі е, Ізраїль і Іуду, ну там розділився цей народ, але вже в новому заповіті мова йдеться про інших два народи. Ізраїль, ну Ізраїль і Іуда як один народ, і язичники, які увірували в Христа. Ті, які прийшли, почувши, із двох народів я зроблю один, под, тою сам, под тим самим главою, под тим самим царем. Нас очікує Боже Царство. Нас очікує воно. Не в тому плані, що завтра вийде президент, якого звуть Ісус, і ми на нього оберемо там і так далі. Ні. Нас очікує Боже Царство. Кінець кінцем так і буде. І це буде царство, коли всі, хто прийняв Ісуса Христа і пішов за Ним, вони будуть там, жити в мирі, в злагоді.
І саме цікаве, що це Боже Царство починається прямо зараз, прямо тут. Прямо тут, будучи ще в цьому царстві, яке є, ми можемо, починаючи з свого серця, своїх думок, своїх вчинків, будувати Боже Царство. Будувати його з того, що ми живемо по новим законам, по законам Божого Царства. Будувати його з того, щоб розказувати про наше царство тим людям, які поруч з нами. Будувати його з того, щоб змушувати тих, хто працюють на нас, і ми їх обрали, робити це по законам Божого Царства і приводити закони цієї країни в відповідність до закону Божого Царства. Це здається неможливим, але це відбувається прямо сьогодні. Є люди, які знають вони Бога, не знають вони Бога, але вони вимагають від наших можновладців, яких, ну, за якісь такі вчинки, що відбуваються, вони вимагають, щоб ті змінили е, якісь речі. І ці речі змінюються. Бо в нас демократія. І це не просто слово, це означає, що кожна людина може зробити свій внесок в то, щоб країна змінилася на краще. Бачили мурашник? Бачили? Здоровенний мурашник. Але його, да, я знаю, що е, там, якщо бачиш, я якось зайшов, а кругом таких мурашників були десятки. Я на місці не стояв, я бистренько тікав. Чому? Я набагато більше, ніж кожен цей муравей.
Їх багато.
Їх багато. Їх багато, і кожен, вони не просто їх багато, знаєте, от багато, і кожен займається своїми ділами. А кожен робить так, щоб мурашнику стало краще. Він тягне якусь гілочку, він викидує якесь сміття, він, ну, будь-що, але він постійно робить все своє життя, щоб мурашник був краще. І він піклується про мурашник. І тоді ще й мурашник піклується про нього. Йому є де спати, йому, він знає, що в нього буде, що, що будуть і надалі мурахи, і їм буде тепло, там, захищено там, і так далі. А їжа є, да, да, да. Він може будувати, а хтось приніс їжу, да. Або він може принести їжу, а хтось побудував. Да. Ну, тобто вони, і це ми бачимо тільки надземну вершину, а там ще й під землею дуже багато.
Це продовжується, бо діти народжуються.
Так, так, так. І ми, кожен з вас, можемо вносити маленькі е, внески, щось маленьке, але на шляху до перемоги. Частина цього – це те, що ми не маємо робити. Частина того, що ми маємо робити. А головне, що нам треба зробити, Це мати Дух Святий. Змінюватись відповідно до того, що каже Слово Боже. Змі... Оновлювати свій разум. Думати не так, як думає цей світ, а думати так, як Бог бачить цей світ. Почати по-іншому сприймати людей. Почати по-іншому, по-перше, почати по-іншому сприймати себе. Не думати, що я, ой, та що я можу зробити? Можеш. Можеш. Інколи одного слова достатньо, щоб змінити все. Я пам'ятаю, були важкі часи, і я просто, що ви думав, ну, повністю закрою, мабуть, все і, і, і просто, ну, буду жити своїм життям. І одна людина, одна сім'я прийшла і сказала, ми тебе будемо підтримувати, продовжуй. І я залишився і продовжував. Якби вони тоді сказали, ми йдемо, нічого б не було, і ми б з вами тут не спілкувалися. Ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. Ви маєте вплив набагато більше, ніж ви думаєте. Знаєте, яка людина для мене була в моєму дитинстві найвищий авторитет? А? Ні. Ні. Бабушка. Мене питали хлопці на декілька років старшого. Я казав, от так. Вона каже, ні. Я кажу, ні, от так. Откуда ти знаєш? Мені бабушка сказала. І мені було все одно, що вони про це знають, де вони працюють. Мені бабушка сказала, і це був найвищий авторитет в моєму житті. Розумієте? Більше того, я знаю вже дорослих людей, і я їх щось питаю, вони, а от мені бабуся казала там ти-ти-ти-ти-ти. Я вам скажу, ви маєте вплив. Ви маєте вплив на людей, які поруч з вами. Кожна людина має вплив на людей, які поруч з вами. І це набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Якщо ми дозволимо Духу Святому впливати на мене, на себе, тоді Дух Святой буде впливати на тих людей, які поруч з нами. І ці кості оживуть. І це буде неймовірно. Амінь.